Привітайтеся з переможцями Нобелівської премії 2025. Епоха сюрпризів, як наука та бізнес зменшують реальність. Світ навколо нас швидко змінюється. Те, що ми вчора вважали неможливим, стає реальністю сьогодні. І це стосується не лише проривів у науці, а й для трансформацій у бізнесі, технологіях і навіть у нашому сприйнятті світу. Нещодавно я все більше відчуваю, що ми живемо в епоху сюрпризів, де звичайні правила гри перестають діяти, і нові, часто парадоксальні тенденції приходять на їх місце. Наука – переосмислення основ життя та всесвіту. Недавні наукові відкриття змушують нас переосмислити найбільш фундаментальні аспекти життя та всесвіт. Наприклад, відкриття мікробів у національному парку Єллоустоун, що дихає одночасно киснем та сірим, є не просто цікавим фактом. Це виклик для наших уявлень про біологію, про те, як функціонує життя на планеті, це нагадує нам про те, як мало ми насправді знаємо про навколишній світ. Або, скажімо, ідея про те, що вода та інші мінливі сполуки можуть бути доставлені на Землю внаслідок зіткнення з планетою розміром з Марсом. Це не просто космогонічна теорія, це потенційне пояснення походження життя на Землі, яке змінює наше розуміння ролі позаземних факторів у розвитку біосфери. Ще одним дивовижним прикладом є відкриття, що вчені вперше побачили прийняття рішень у мозку миші. Це величезний крок вперед у нейробіології, який відкриває нові можливості для вивчення свідомості та когнітивних процесів. Ми перебуваємо на порозі революції в розумінні того, як працює мозок, і це може призвести до розвитку нових методів лікування неврологічних захворювань. Бізнес, етика, трагедії та нові можливості. У світі бізнесу відбуваються не менш цікаві зміни. Існує тенденція до переоцінки етичних норм та соціальної відповідальності. Історія з супер, шосе, мільярдер та неймовірно неймовірна катастрофа в морі демонструє, як крихка репутація та як швидко ділова імперія може розвалитися через одне невдале рішення. Це яскраве нагадування про те, що успіх у бізнесі не слід досягти шляхом ігнорування людських цінностей та моральних принципів. Або, скажімо, практика компаній, таких як «ми купуємо будинки», які купують будинки, пошкоджені стихійними лихами, для дешевих. Це викликає справедливе обурення та критику, оскільки вцілілі люди стикаються з ситуацією, коли їх трагедія використовується для отримання прибутку. Такі дії підривають довіру до бізнесу та підкреслюють необхідність більш суворого регулювання ринку нерухомості.
Однак, в той же час, у світі бізнесу з'являються нові можливості, пов'язані з інноваціями та технологіями. Наприклад, ідея використання воскових черв'яків для утилізації пластику є перспективним рішенням проблеми забруднення навколишнього середовища. Це приклад того, як наука та бізнес можуть поєднувати зусилля для створення стійких та екологічно чистих технологій. Технології, нові платформи та нові правила гри. Значні зміни також відбуваються в галузі технології. Ми бачимо, як науковці відмовляються від Twitter, X на користь інших платформ, що вказує на втрату довіри до традиційних соціальних мереж. Це може бути пов'язано зі зміною політики платформи, збільшенням дезінформації та поляризацією громадської думки. Цікаво спостерігати за планами Алексіса Оханьяна створити нову соціальну платформу з одним правилом – не поводиться як мудак. Це амбітний проект, який може змінити правила гри в соціальних мережах. Ідея створення платформи, заснованої на повазі та толерантності, має великий потенціал, особливо в умовах зростаючої агресії та ненависті в інтернеті. Енергія – смак майбутнього. Вивчення енергетичних напоїв та їх рейтингу змушує нас задуматися про майбутнє галузі. Смак вітамінів, червоного барвника та тауріну – це не просто поєднання інгредієнтів. Це символ прагнення енергії для продуктивності, подолати втому – це відображення нашого прагнення до постійного вдосконалення, щоб досягти максимальних результатів. Висновки, прийняття сюрпризів та адаптації до нової реальності. Епоха сюрпризів вимагає від нас гнучкості, адаптованості та готовності до змін. Ми повинні бути відкритими для нових ідей, готові переглянути наші переконання та адаптуватися до зміни реальності. Наука, бізнес, технології – всі ці сфери вимагають від нас постійної підготовки та самодослідження. Особисто я вважаю, що найголовніше в цій новій епоху – це підтримувати критичне мислення, а не панікувати. Необхідно мати можливість відрізнити реальні можливості від ілюзій, аналізувати інформацію та приймати обґрунтовані рішення. Життя – це безперервний процес навчання та адаптації. І чим більше ми готові до сюрпризів, тим успішніше ми зможемо впоратися з викликами та використовувати можливості, які нам розкриває нова реальність. Головне – не боятися змін, а бачити в них можливість для зростання та розвитку.